Всім доброго ранку, любі друзі, миру вам та рясних Божих благословінь. Храни вас Господь. Людина все, що чує, то вбирає в себе. Но ми повинні слухати тільки те, що несе істина. Віра – це Слово Боже. Сьогодні світ просочує нас вірою, но ця віра нас не врятує. Тільки люди Божі, які просочують нас вірою, яка рятує, веде до спасіння. Віра приходить від слухання Слова Божого, тому тільки істина нам поможе розібратися, кому вірити, а кому ні. Нам потрібно слухати Слово Боже, щоб не бути ошуканими. Наша реальність – це Бог, це світло для нас, тому що, будуючи життя, виходячи з Слова Божого, можна досягти відмінного результату і успіху у житті. Слово Боже – це істина, яка оповідає, що буде, що було і що буде в майбутньому. Амінь.